Допомога потрібна? Що там? Давай быстрее турникет.
Наверное, выше колена, скорее всего.
Терпи. Терпи. Еще один оборотик. Время, время. пятнадцать. На.
Чистым, давай сюда. Стой, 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 стоп, стоп.
Давайте руку.
Руку давай. Тихонечко, тихонько.
Я потихонечку.
Вторую, вторую, вторую.
Давай, давай, обкручивай, обхватывай. Только курточку поднимай. Потому что за курточку ты не забинтуешь.
Давай, помогай. Три, четыре. Взяли.
Троє. Жіночка, жіночка. Стоп, турнікет, быстрее, дивись. Рана руки.
Прямо напротив.
Держись, все хорошо. Поможу. п'ятнадцять сорок дев'ять. Жінку давай, виносить. У неї кровотеча сильна, зажати потрібно, тисни чура. Давайте витягнемо жінку, тисни чурану. В неї... Нас цікавлять осколки. Тисни, тисни пов'язку.
Дихає.
Везем, пацани, давайте.
Є ще бинт или пов'язка туга, що-нибудь?
Як звуть тебе? Вова. Вовчик, Вовчик, диви, держись.
Везу тяжкого раненого до лікарні. Раз, два, три.
Нас не стало.
Ще одного потерпілого забрали до міської лікарні. Тяжкий. Ви мене чуєте?
Алло!
Да?
Берите, да? Я за ногу, под ногу возьму. Давай, давай, давай. Опа, еще. Давай сюда. Давай, давай.